Друзі, усім алоха! Вітаю із початком фіналів конференції. Сьогодні був перший матч, але вже якась фантастика відбувалась на паркеті. Найцікавіше все ми обов'язково розглянемо, хіба що смачного всім і вриваємось. Бостон Селтікс, Індіана Пейсерс. Перша гра фіналу Східної конференції. Бостон, звісно, заходить в неї фаворитом, навіть попри те, що у них відсутній Крістапс Порзінгіс, який може повернутися тільки на четвертий матч. Але тим не менш, Селтікс одразу зі старту показують зарядженість, агресію, хто в цій будівлі головний. Ел Хорфорд відпрацьовує в захисті, гамачить Сіакама. Тим не менш, судді свистять, що два треба рахувати, і Мацула, тренер Бостона, дуже рішуче бере челендж, мабуть, найшвидший челендж за всю історію. Звісно, він успішний, адже просто чистісінький блокшот від Ела Хорфорда. Він сьогодні показує, що немає Порзінгіса, окей, без проблем. Ел Хорфорд зробить його роботу, ось відпрацьовує на чужому щиті. Я нагадаю, йому тридцять сім років. Хорфорд на два роки старший за свого тренера Джо Мацулу, але досі грає на елітному рівні. Сьогодні він приносить п'ятнадцять очок своїй команді. Далі ще Дерек Вайт заряджає здалеку і плюс десять Бостон на старті поєдинку, але Пейсерс – це чи не найглибша команда в цьому плей-офф. Знову виходить їх чарівна лава запасних і показує, чому вона чарівна. Обі Топін, Ті Джей МакКоннелл знову дають сьогодні майже тридцятку на двох. Обі Топін – це ще й найрезультативніша людина з лави запасних у всьому плей-офф, і вони знову майже впритул до Бостона. Тим не менш, з іншої сторони, Джру Холідей проводить сьогодні найрезультативнішу гру цього сезону. Далі Джейсон Тейтум пречудово також сьогодні виглядає. Він із відривом найбільш плюсовий гравець своєї команди. Знову десятка перевага для господарів. Але лідери Індіани також входять трішки у кураж, також починають грати впевненіше. Майлз Тернер заряджає з триочкової дистанції, у нього двадцять три очки плюс десять підбирань. Далі ХАЛІБЕРТОН змушує побігати за ним Пейтона Прічарда, купа фейків, купа змін напрямку руху. В результаті триочковий і пізніше мінус три для Індіани, п'ять секунд до кінця, ХАЛІБЕРТОН з десяти з половиною метрів влучає. Краще його не лишати навіть на такій дистанції самого, він зрівнює рахунок. Індіана сьогодні краще, на порядок краще влучає здалеку, але допускає забагато втрат. Плюс у штрафних кидках просто колосальна перевага Бостона тридцять десять за штрафними, тому у третій чверті кельти знову починають тиснути. Тим паче Тейтум розігрався активніше у другій половині, влучає з середньої дистанції, з дальньої дистанції, чудово працює в проходах. Тейтум набирає сьогодні тридцять шість, плюс дванадцять підбирань, чотири асисти, три перехоплення. Коротше кажучи, чувак просто все робить, що від нього потрібно і в захисті, і в нападі. Джру Холідей так само, до речі, абсолютно феноменальний матч від Джру. Він сьогодні дає двадцять вісім, сім підбирань, вісім асистів, чудовий відсоток. Знову плюс тринадцять для Селтікс, але Бостон був би не Бостоном, просто якби знову цю перевагу не посіяв, бо у Індіани знову вмикається лавка. Обі Топпін набирає п'ятнадцять, і Сіакама також заграють, у Паскаля двадцять чотири, дванадцять підбирань. Далі Нейсміт, який не дуже часто кидає триочкові, влучає. І пізніше, кінець третьої чверті, Халібертону нема куди діватися, але він знову влучає. Просто фантастичні два кидки від Халібертона на останніх секундах. У Халі сьогодні двадцять п'ять очок, десять асистів, шість триочкових. І щоб ви думали, у четвертій чверті Індіана продовжує бігти вперед і їздити по нервах вболівальників Бостона. Вони в якийсь момент четвертої чверті навіть були попереду на плюс п'ять. Це була найбільша перевага Індіани за увесь цей поєдинок. Ми ж із вами тим часом вже заходимо в останню хвилину цієї гри. Ендрю Нембард залишається проти Хорфорда, влучає, плюс три для Індіани. У відповідь Джейсон Тейтум отримує прекрасну можливість відкрити триочковий, хибить. Але далі Халібертон вже трішки втомлений, втрачає м'яч на рівному місці і дарує ще один шанс Бостону. Подивимось, що на цей раз придумають кельти. Залишається двадцять секунд. Дерек Уайт у проході не влучає. Тейтум далі на підбиранні середньої дистанції знову хибить. І порушення правил від Бостона. Всі карти знову тепер на руках у Пейсерс, але Джейлен Браун чудово грає в захисті. І м'яч іде, звісно, від Паскаля Сіакама, та навіть можна було не передивлятись повтор. Подивіться, ось тут м'яч все ще у грі, Паскаль Сіакам заступає за лінію і потім торкається м'яча, тому сто відсотків володіння для Бостона. Це вже їх третя можливість відігратись. Подивимось, що придумають на цей раз. Джейлен Браун у куті, загнаний Сіакамом, складнюча трьошка, але він влучає! Неймовірно! Джейлен Браун зрівнює рахунок на останніх секундах. Він набирає сьогодні двадцять шість очок, сім підбирань, п'ять передач. І знову дає надію своїй команді. До речі, ось твіт Леброна Джеймса в цей момент. Він каже, ось чому я завжди кажу фолити при плюс три і не давати кидати триочковий. Так, треба слухатись діда. Тим не менш, цей епізод вже позаду, Джейлену Брауну оплески, але гра на цьому не закінчена. У Пейсерс є час на відповідь. І подивіться, Бостон залишають Халібертона на дистанції, вони просто грають із вогнем. Їм щастить, що Халі знову не жбурнув з десяти метрів, а пішов шукати більш зручний кидок. Там Тейтум його зустрів. Овертайм на нас із вами очікує. Халібертон знову виводить свою команду вперед. Пристрасті продовжуються. Далі Джейсон Тейтум після дуже прикрої втрати ось цим ендваном реабілітувався. Бостон попереду на плюс один. Ну а далі Джру Холідей показує, чому він один із найкращих захисників в лізі. Затискає Халібертона, змушує його допустити втрату, а Джейсон Тейтум робить те, що Має робити суперзірка, відправляє здалеку заявку на перемогу в першому матчі. Далі Дерек Вайт вже ставить крапку у цьому поєдинку. У Дерека сьогодні п'ятнадцять очок, дев'ять асистів. І таким чином у надскладному матчі в овертаймі Бостон здобуває перемогу, рахунок один нуль в серії. Але ось ця перша гра дає надію на те, що серія буде супер цікава. Ти не фолив на Брауні в кінцівці, тому що боявся, що буде три з фолом.
You didn't want to foul on Jaylen when because you thought it'd be a four-point play, I, I presume. Yeah, I mean, he, I, I saw, you know, as soon as I got, um, I was a little late because of the screen.
Так, саме тому я не став фолити, я ще й трішки запізнився до нього через заслін.
Um, you know, he, he like he had like he was moving up, so I didn't, I didn't want to do it.
Коли я прибіг до нього, він вже вистрибував уверх, тож я не хотів фолити.
And then uh, when I thought when I was going to do it, it was too little, too late.
Коли я подумав вже фолити, було трошки запізно.
So yeah, it's just one of those where it's like if you have an opportunity to do it, you do it.
Тому це був, знаєте, такий епізод, якщо є можливість фоли, нема можливості, не треба, тож треба було приймати рішення.
But I, it was just a judgment call. Like I, I didn't, I felt like he was going through the motion and he had a pump fake.
І спираючись на те, що він вже, скажімо так, був у кидковій фазі, я вирішив не фолити.
Like I didn't want to, you know, foul again. And it's a tough shot.
Врешті-решт, це був дуже складний кидок, я був прям впритул до нього.
I mean, like I was in front of him, you know. Um, maybe I could have contested it, you know, better, but it was just, yeah, tough play.
Я думаю, що я би міг ще законтестити, підняти руки, але в цілому це був дуже складний кидок. По-перше, я дуже радий, як хлопці сьогодні боролись всю гру.
Well, I love the way our guys fought in this game. Um, this, this loss is, is totally on me.
І цю поразку я повністю приймаю на свій рахунок, тому що за десять секунд до кінця ми мали взяти тайм-аут і нормально ввести м'яча.
With ten seconds in regulation, we should have just taken the timeout, advanced the ball, um, and found a way to get it in and, and made a free throw or two and, and ended the game.
Там вже далі, не знаю, заробити штрафні, влучити один, два і просто закрити цю гру.
But, uh, it didn't happen, and, uh, we made some other mistakes, but, um, our guys just need to concentrate on fighting the way they fought in this game from start to finish, and we'll be back Thursday.
Але цього не сталося. Так, там були ще й інші помилки, звісно. Але врешті-решт хлопці сьогодні величезні молодці, треба, щоб вони зберегли ось цей бійцівський настрій, і ми будемо готові до наступної гри. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене знову є крутезні подарунки. Один із них — це підписані кросівки Двайтом Ховардом. Вау! Тому всі умови знайдете у дописі. Ну і давайте скоріше донатити. Щоб це зробити, скануйте ось цей ку ар-код. Тепер трішки новин. На Ламело Бола та Шарлотт Хорнетс подали до суду, бо, за словами мами постраждалого, Ламело на машині переїхав ногу її сину, коли той намагався взяти у зірки автограф. Ну, в мережі вже ширились відео того, що Ламело не найкращий водій, він ганяє, наче реальне життя це джі ті ей, але відео самого інциденту немає, малий в результаті зі зламаною ногою, ось це все, що відомо на даний момент. Далі, ен бі ей оголосила найкращих захисних гравців сезону. У першу збірну All Defensive потрапили Віктор Вембаньяма, Ентоні Девіс, Руді Гобер, Герб Джонс і Бем Адебайо. У другій збірні у нас Алекс Карузо, Джру Холідей, Джейлен Саггс, Дерік Уайт та Джейден Макденіелс. Також із гравців, які отримали багато голосів, але не потрапили до збірних, це Лу Дорт, це Кавай Ленард, це Чет Холмгрен. Ну і в цілому цього року, як бачите, п'ятірки не прив'язані до позицій, тому вийшло кумедно, бо в першій збірній майже всі центрові, а в другій всі гравці периметра. Друзі, кого не вистачає в цих п'ятірках, чекаю на ваші варіанти в коментарях. Ну і ще одна прикольна новина, думаю, ви пам'ятаєте інтерв'ю Едвардса, де Барклі сказав, що двадцять років вже не був у Міннесоті, а Ент відповів: Тягни сюди свою дупу або Bring your ass англійською. Так ось фраза стала настільки вірусною, що туристичне агентство в Міннесоті забронювали домен bring your ass dot com, який перенаправляє на сайт туристичного агентства. Обожнюю такі кейси, як вам. До речі, найкращий український телеграм-канал про N B A вас чекає за посиланням у дописі. Дуже раджу туди заглянути. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує, коли робиш відео щодня. Ну і хто хоче доєднатись, посилання у дописі. На цьому ж всім до завтра і па-па.